Щоб навчитися битися, треба спарінгувати на кожному тренуванні в повний контакт, в рукавичках для М М А або взагалі без рукавичок, щоб так кров і зуби вилітали. Цю маячню написав хтось з вас в коментах. Не пам'ятаю хто, неважливо. А якщо ви були на моїх тренуваннях або семінарах, то найчастіше ви почуєте там сміх. Тому що самооборона, на мою думку, це має бути весело. Чому? Давайте розбиратися. Чому люди займаються фізичним насильством? Причина перша. Вони змушені, зобов'язані. Це їх робота або служба. Як розповідав знайомий інструктор Крав Мага з ізраїльської армії, у солдата немає вибору. Якщо інструктор сказав п'ятдесят відтискань, він буде робити п'ятдесят відтискань, він не піде до іншої секції. Друга причина. Людина хоче цим займатися, бо йому подобається або йому страшно. Він хоче навчитися захищати себе та своїх близьких. І тоді він приходить до відкритої цивільної секції комерційного самозахисту. І ось тут починається найцікавіше. Щоб людина навчилася чому-небудь битися, грати на скрипці, водити автомобіль, вона має це робити протягом певного часу. Для цього, для цього потрібно декілька сотень або тисяч повторювань, годин відпрацювання. Так, є така формула десять тисяч годин, але це не про те. Це про експертів світового рівня. Я, мабуть, окреме відео про це запишу. Зараз ми кажемо про те, що якщо для людини рукопашний бій, самооборона – це не його професія, тобто йому за це не платять, він буде цим займатися достатньо довго, щоб отримати результат, тільки якщо йому буде подобатися. Якщо на кожному тренуванні він буде отримувати зламаний ніс, вибиті зуби, струс мозку, йому дуже швидко перестане це подобатися. Ну, якщо він не психопат і не мазохіст.
Тобто тренувальний процес має бути достатньо цікавим, але не страшним, не настільки небезпечним, щоб людина все це закинула через травми, через психологічний пресінг. Так, підготовка до насильства включає в себе ще й психологічну підготовку. Бо якщо ви тільки вмієте битися і не здатні справитися з реальною агресією, ви програєте. Так, іноді для цього допомагають змагання. Тобто спортсмен, який виходить на спортивні змагання, він знає, що його опонент – це не його партнер по клубу, і все буде по-справжньому, в лапках. Так, є певний рівень стресу, але спортсмен знає, що якщо щось піде не так, бій можна зупинити. На вулиці бій зупинити неможливо, тільки зупинивши нападника. Або він зупинить вас. Але починати підготовку до самооборони з так званих стрес-тестів, стрес-тренувань – це неправильно. Спочатку формується правильний умонастрій, потім вивчаються технічні навики, і потім вже ми починаємо тестувати ці навики, чи вони працюють в стані стресу. Тобто людина, яка приходить займатися фізичним насильством, має відчувати себе в комфорті та в безпеці. Вона має знати, що вона оточена психічно здоровими людьми, які не ставлять за мету її травмувати. Бо усі ці спартанські приколи, що виживають найсильніший, ви знаєте, чим Спарта закінчила? Вони всі померли від голоду, та їх повбивали їхні же раби. Заняття самообороною мають бути веселими та цікавими. Бо якщо людині весело та цікаво, він буде повертатися знову і знову, він отримує достатньо годин тренувань, і тоді в нього буде якийсь результат. Якщо йому нудно або страшно, він не буде ходити регулярно. Є інший бік.
По суті, необхідна оборона – це здатність заподіяти комусь шкоду. Ми можемо довго розповідати про уникання нападу, розпізнавання загрози, але в кінці кінців ми вчимося заподіяти комусь шкоду. Як когось вирубити, скрутити або, якщо немає іншого вибору, вбити. Людина, яка відпрацьовує захист від нападника з ножем, під час відпрацювання буде отримувати навчальні поранення. Якщо людина три рази на тиждень уявляє собі, що її вбили, або тренується вбити когось, щоб його не вбили, це не дуже звична активність для нормальної людини. Для людини думати про це не дуже приємно. Тому сміх – це форма декомпресії. Тобто, коли ми говоримо про реальну небезпеку, коли ми розбираємо кейси реальних нападів, дивимося на жертв цих нападів, неможливо це залишити внутрі людини та відпустити його. Потрібна декомпресія, потрібно якось це скинути з себе. Це одна з причин, чому не дуже працює сарафанне радіо в заняттях самообороною. От уявіть собі, у вас уікенд, вихідні, ви поїхали гуляти в парк, кататися на лошадках. Ви повертаєтесь в понеділок до офісу і вас питають, що ви робили на вихідні? Я катався на лошадках, було дуже гарно. А якщо ви пішли на семінар по самозахисту з ножем, що ви робили на вихідні? Вчився людей вбивати. Якось воно не дуже біля кулера про це казати, так? Тому моя мета, мета нашої організації – це створити спільноту людей, які з одного боку вміють заподіяти шкоди достатньої, але не надмірної, як там пише Кримінальний кодекс, щоб негайно зупинити нападника. А з іншого боку, це нормальні, психічно здорові люди. І вони хочуть такими залишатися. Тому, на мою думку, заняття фізичним насильством мають бути веселими. І якщо ви подивитесь, як тренуються спортсмени в муай-тай або в бразильському джиу-джитсу, та сама історія. Бо якщо людині весело, людині подобається, вона буде повертатися і тренуватися. А якщо там сурова Спарта та вибиті зуби, ну там залишаться психи. Ми намагаємося психів к нам не допускати. Тренуйтеся, життя бентежне.